Друзі, всіх вітаю! Сьогодні знову отримали прекрасні харківські вироби. Комплект: каблучка, сережки, підвіска. Масивні сережки. Довжина сережок шість з половиною сантиметра. Діаметр квіточки три з половиною сантиметра. Діаметр цирконія півтора сантиметра. Штифт занижений на три міліметри. Вага двадцять п'ять двадцять один, тобто майже тринадцять грам на одне вушко. Ціна чотири тисячі шістсот гривень або сто дев'ять доларів. Каблучка. Діаметр квіточки такий самий, як на сережках, три з половиною сантиметра. Камінь півтора сантиметра. Шинка три міліметри. Вага п'ятнадцять сорок п'ять. Ціна три тисячі сто гривень. І, звичайно, підвіска. Довжина підвіски шість з половиною сантиметра. Аналогічно, як в сережках. три з половиною сантиметра квіточка, півтора сантиметра цирконій. Діаметри. Вушко. Висота вушка один сантиметр, ширина п'ять міліметрів. В даному випадку ця підвісочка у нас є на шнурі. Ну, також воно може гарно виглядати на ланцюгах, можливо, грубих снейках або каучукових шнурах. Вага підвіски дванадцять нуль дев'ять. Ціна дві тисячі сто гривень. Отримали ще такий набір з кульок. Каблучка, сережки, підвісочка і браслет. Каблучка. Розмір каблучки вісімнадцять з половиною. Шинка три міліметри. Дві кульки. Одна кулька два сантиметри діаметром, друга кулька півтора сантиметра. Вага десять дев'яносто. Ціна три тисячі сто, три тисячі триста гривень. Сережки, які пропонуються до цього набору. Англійська застібка, штифт занижений на три міліметри, внизу пустотіла кулька діаметром два сантиметри І зверху напівкулька. Вага чотирнадцять грам. сім грам на одне вушко. Ціна чотири тисячі сто гривень. Підвісочка діаметром два сантиметри, вушко три міліметри ширина, вага чотири шістдесят, ціна тисяча чотириста гривень. Браслет на каучуку. Браслет не регулюється. Його довжина дев'ятнадцять сантиметрів. Дві кульки, менше і більше, такі самі, як на каблучці. Вага дев'ять сорок. Ціна три тисячі сто гривень. Набір. Чотирьохлисник з цирконіями, сережки, каблучка, підвіска і браслет. Каблучка. Чотирьохлисник два і вісім на два і вісім сантиметра. Шинка два міліметри. Вага десять тридцять. Розмір дев'ятнадцятий. Ціна три тисячі сімсот вісімдесят гривень. Сережки. Застібка англійська. Штифт занижений на два міліметри. Так само два і вісім на два і вісім сантиметра. Вага дев'ять двадцять. Ціна три тисячі шістсот гривень. Підвіска три з половиною на три з половиною сантиметри. Так виглядає ззаду підвісочка. Вушко один сантиметр висота, п'ять міліметрів ширина. Вага шість п'ятдесят. Ціна дві тисячі чотириста гривень. Браслет. Ширина браслета чотири з половиною сантиметри. Довжина регулюється. Є такі три подовжувачі. І, значить, довжина від вісімнадцяти до двадцяти одного сантиметра. Вага п'ятдесят вісім сорок. Ціна вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення.